Рибалка. Сьогодні мама влаштувала грандіозне прання, а малята Бублик і Зірочка допомагають їй розвішувати білизну.
Хе-хе. Хоп. О, це моє.
Просто чудово працювати разом.
О, ніби усе.
Дякую. Ви мені дуже-дуже допомогли.
Ну що, тепер гратися?
Давай!
А, ну так, стережись.
Цурти водиш. Хе-хе.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Оце так вітер. Чому стало темно?
Так, не пограйся.
Ого, дивись.
Давай швидше ловити.
О, мене й самого понесе.
Ой-ой-ой-ой.
Оце так, справжнісінький ураган.
Ми дуже хотіли все піймати.
Але вийшло лише оце.
Допоможете мені зібрати решту.
Ну, звісно.
Без проблем.
О? А.
Хе-хе.
О,
Ей! Ану віддай! Це не твоє.
Ось.
так. Ого. Та ви просто молодці.
Лишилось придумати, як їх дістати.
Ого! О, а може я на нього залізу?
Ні, Бубличку, це небезпечно. От би їх якось підчепити.
Завудити.
Що-що?
Ну, як рибу, так дідусь і тато кажуть.
Як рибу? Точно!
О! <laughs>
У нас зараз буде риболовля.
Єп.
Ой, ти мене піймав.
Вибач, а відійдіть подалі, будь ласка. Спроба номер 2. Хе, клас! О, хе-хе.
А можна мені спробувати?
Обережніше, малята.
Ловись, рибко велика і маленька.
І оп! Ура! Виходить!
Чудово, зірочко.
І ще разок. Хе-хе, піймав.
Класно!
О, здається, усе.
Ой, здається, твої шкарпетки здуло кудись вітром.
Хе-хе, ні, це я їх так ношу, щоб було цікавіше.
<laughs> Бублику, дякую, що допомогли.
Чудово порибалили.
І мені сподобалось.
А може, порибалимо ще?
Давай.
Сімейка собачок, веселенький день.
Сімейка собачок, веселенький день.
Хе-хе.
Сьогодні Бублик і Зірочка не лише допомогли мамі, а й вигадали чудову гру для усієї сім'ї.
Театр тіней.
Посеред ночі, коли усі-усі вже поснули, малюк Бублик прокинувся і побачив щось по-справжньому страшне.
А, ой, матінко. Зірочко, прокинься.
Що, вже ранок?
Зірочко, у нас у кімнаті монстр.
Що?
Вон там.
Ой. Ой.
Ой. Бачила.
А, моторошний.
Ти знаєш, що робити?
Ні, не знаю. Напевно, мама знає.
Або тато, але як нам до них пройти?
Ой-ой-ой. Може, якщо швидко вибігти з кімнати, то монстр не помітить.
Ага.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Матусю, матусю, прокидайтеся.
Прокидайтеся швидше. У нас у кімнаті монстр.
Не галасуйте так, заспокойтеся.
Чорний і зубатий.
Хто у вашій кімнаті?
Монстр страшний. Він на мене зі стінки дивиться.
Він би нас точно з'їв.
Ну що ж, ходімо глянемо на вашого монстра. Так. Ну і де ж це чудовисько?
О, тут.
Ой. Ой, він пропав.
Його нема.
Напевно, він утік, і можна знову лягати спати.
О.
О. А якщо він знов повернеться?
Покличете нас.
А, він тут.
Він тут.
Ой.
Оце ваш монстр.
<laughs> Малятка, це ж лише тінь.
Тінь?
Тінь?
Пам'ятаєте велике дерево біля будинку?
Так.
Так.
Це тінь однієї з його гілок. Але вам досі страшно?
Ти упевнена?
Зірочко, можна взяти один з твоїх бантиків?
Так.
Треба піти у сад і зробити.
Я зараз прийду, а мама вас охоронятиме тим часом.
Угу. Тіні – це зовсім не страшно. Вони можуть бути моторошні, але шкоди не заподіють.
Ти упевнена?
Я ось не дуже.
Здається, я поборов монстра.
Ух ти.
О. <laughs>
Ух ти!
Ну от, замість жахливого монстра з'явився красивий метелик.
А ще я покажу вам дещо
Чудово!
О.
дивовижне. Дивіться, як я вмію.
О!
Це пташка. А його впізнаєте?
Це зайчик.
Правильно.
Ой, а можна я спробую?
<laughs>
Ой, це ж я.
Молодці, малята. <laughs> Гаразд, нам усім час лягати спати. Солодких вам снів.
Сімейка собачок.
Добраніч усім.
Добраніч усім.
Тієї ночі Бублик і Зірочка спали міцно-міцно, адже вони забули про свої страхи, бо точно знали, що монстрів не існує. Чарівний ліс. Сьогоднішній день почався зовсім звичайно. Та, може, Бублик і Зірочка знайдуть собі цікаве заняття.
Так, Ура! Мій одноріг знову дійшов до тінистого лісу першим. Я знову переміг.
От би й нам у тінистий ліс. Давай ще раз зіграємо.
Я насидівся. Слухай, а давай пограємо у однорогів у тінистому лісі.
Тінистому лісі? Чудово, але ти щось не схожий на єдинорога. Хоча... Так. <laughs> А так. Апля. Секундочку. Та-дам!
Суперово! Тільки як ми потрапимо у ліс?
Так, самих нас не пустять. Давай когось умовимо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<clears throat> Тату, а ти дуже зайнятий?
Це як поглянути. Десь була моя книжка про робототехніку. Не бачив?
Ні. Тату, а може поїдемо у ліс?
У ліс? Це якось сьогодні. О, знайшлася.
Хе-хе.
Нарешті Робі зможе рухати лапками. Так, як живий. Оп.
Так.
Тато весь у роботі. Може, мама поїде.
Вона у саду. Біжімо.
Сонце стрибнуло за ліс. Так, хто заліз? Куди? Ні. Сонце.
Мамусенько, а може поїдемо в ліс? Влаштуємо похід. А?
Знову ліс. Ой, а похід? Дорогесенькі, мені треба готуватися до завтрашнього виступу. Я б дуже хотіла, та сьогодні ну ніяк.
А ми так хотіли погратися у однорогів у тінистому лісі.
Так. А тепер доведеться весь день сидіти, лише картинки розглядати.
Ну чому ж картинки? Роззирніться довкола.
А?
Ну чим не тінистий ліс?
О, хе-хе.
Тут і чарівна вежа,
О!
і зачарований струмок,
А.
і навіть веселковий дощ.
Точно! Тінистий ліс у нас у саду.
Давай грати.
Ха-ха!
Так, сонце
Ти уявляєш? Справжнісінькі лапи.
Чудово.
Зірочко.
Бублику.
Я наймогутніший трамбудап великий. Із родини лісових однорогів.
О.
О-о-о-о.
Бублику, може, ти спустишся з даху?
Тату, це не Бублик, а Трамбудап. Ми граємо, і Бублик знову переміг.
Не переживай, прекрасна марципано. І ти зможеш дістатися вершини чарівної вежі.
Ти нас налякав.
Синку, твоя фантазія – це чудово, але тільки без ризику для здоров'я.
Пробачте нас, ми щось і справді загрались.
Ми більше так не будемо.
А що це у вас за гра така?
Це найкраща у світі гра. У нас тут тінистий ліс, а ми однороги. Я найголовніший і найдужчий.
А я найкрасивіша і чарівна.
А однороги не хочуть перекусити.
Дуже.
Дуже! Тільки єдинороги не їдять на кухні.
Тільки однороги не їдять на кухні.
А хто казав про кухню? Зараз ми влаштуємо справжній казковий пікнік у тінистому лісі.
Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Чарівний вечір.
Чарівний вечір.
Хе-хе.
Так.
І знову наші малюки переконалися, що за допомогою фантазії та кмітливості можна організувати собі справжню пригоду, навіть не відходячи від дому.